Усім привіт! Вітаю на каналі. Виходячи з старого поселення від хат, де вони колись були, задався думкою, звідки люди тут брали воду. Хати були ось там, на тих берегах, точніше за тими берегами рівнина, звідси метрів 300-400. І найбільш підходяще місце ось тут. Ось ця вложбинка. Вода ось тут є. Тут, напевно, було джерело. У мене такі виникають підозри, тому що там збереглось таке місце, як яма. І не знаю чому, мені здається, що саме звідси люди брали воду. Місце ось не замерзає. І тут, можливо, саме в цьому місці і був, наприклад, кадуб, як це буває в наших місцях. Звідти брали воду і для себе, для потреб, і для свійських тварин. А я включився, тому що був сигнал, який заслуговує уваги. Вже викопав, бачу, що якась там монетка. І якщо підозри правильні, припущення мої, що тут було місце, де брали воду, попадається шмурдяк довкола різного значення, незрозумілий. І ось там відкопав першу монетку. Ось тут. Доволі глибоко було. Ось вона, за хвилинку продемонструю. Яка гарна, красива патіна. Зелена. Зелена. Крейцері. Ось. Видно дядька. Хвилинку почищу, продемонструю. Ось мужик. А тут рік. Одна друга крейцера. Ого, прикольно. Одна друга крейцера. 1818 чи 19 рік. Або навіть 12. Усе довкола цієї водойми ходжу.
Є шмурдяк, якийсь мідний уламок і конінка. А ось в ямці, глядав тут, шукав тут, а відкинув знахідку ось, блін, на пів метра далі. Хрестик, друзі. Хрестик. А хрестик то якийсь непростий. Хвилинку прочищу, покажу. Гарне розп'яття, гарне. Ще й з Ісусом Христом і надписю. Зверху, напевно, Інарі. Щось цікаве попалось. Непонятне. Якийсь келих чи ще щось маленький, мініатюрний. А келих то цей непростий, якийсь з візерунками. І ще якась дирочка наверху. Наскрізь порожня. А ну хто знає, що воно таке може бути. Ця дивна річ. Якась підвіска? Чи звідки? Куди? Що за приблуда? А ось і цей зимовий дощик. В такому ракурсі його можна побачити. Він просто крижаний. До землі падають льдинки. То хмара, то сонечко. І дощ. Зимовий дощ. А ось там ліс крадуть. Піли чути. Піли роблять. Думав, що монетка так цікаво випало. Але ні, ні, ні. Це якась кришечка з гудзика. Ось як красиво терчить розпаковочка. Багаторічна розпаковочка. В коренях. Кругляшок, монеточка. Краса. Щось велике, велика шайба, мужик. Походу знову крейцери. Чистимо, демонструю. Краса. Просто неймовірні емоції. У нас пішов зимовий дощик. Як же без нього? Куди без нього? Почистив монетку. Фокус-мокус. Це крейцер, ось мужик. А ось тут все лисе і затерте. Прямо так і не скажу, що воно таке. Почищу і продемонструю.
3 дні тому з другом їхали в одне цікаве перспективне місце. Там абсолютно ноль. Просто що ноль. Одна монетка в мене, три в друга. Не було навіть що показувати. Буде вставочка. У мене ось гудзик такий. Доволі не кожний вихід з детектором можна перетворити на фільм. Ось така погана, водночас і чудова погода дуже цьому заважає. Сніги в нас пішли. Вже десь 2 неділі воно тримається. Екскурсії тільки такі, щоб відвести душу, трохи погуляти. Важко ходити, все ліпиться, клеїться. Можливо, як вставочка в якомусь відео воно і буде. Ось сьогодні тільки такий шмурдяк вдалося покопати. Непонятні речі, які взяв. Решта дребетені викидав. Ну, важко, слів немає. І одна монетка. Це ні про що. Двушка, австріяки, орел, два філери, 1900 якийсь там рік. І ось тут же монетка. Тут же монетка біля цієї водойми. Тут треба буде нормально попрацювати, тільки болото. Добре, головне, що хороші місця. Монеточка. Щось ех, ех, ех. Шоколадочка. Дивимось. Це крейцер, це орел, це я вже бачу. Це я вже бачу. І знову мужик проглядає. Ох, краса, люблю, коли так. Один крейцер, 1800 рік. Бомба. Ось його обличчя. Трошки під'їдає монетки, звісно, ця вода, це болото. Ну але що ж поробиш? Монеті 200 з чимось років, 225. Що би з вами було за 225 років, а? Питання археологам. Наверху пригріло. І з дерева зверху ось такий струмочок біжить. Красиво. Ну, але, напевно, камера цього всього не передасть.
Хрестик, ще один хрестик, ще одне розп'яття. Ох, краса. Чистимо, продемонструю. Благо, що водичка під рукою. Ось, і можна знахідки почистити прямо тут, на місці. Не треба підручні засоби використовувати і можливості. Ох. А ось і розп'яття. Дволике. З цієї сторони Богородиця, а з цієї сторони Ісус Христос. Цю ямку я заривати не буду. Якщо щось, то тут буду вмивати знахідки. З цієї калюжі. Ось цей отвір в дереві. Нікому нічого не нагадує. Дзідзьо контрабас, а? Ось що вміє робити природа. Моховик чи як цей гриб, що на дереві росте. З нього колись наші діди-прадіди робили кресало для сірників. Запалювачі. Запальнички, так би мовити. Наперсток ось такий випав. Якась красуня вечорами сиділа, вишивала. Щось йому не сподобалось. Вмятина. Або я лопатою зарядив, і таке може бути. Я це вмію. Вирив ось такий котлован і думав, що це прикол. Якась медалька. Якась медалька огромна. Бля, болото. Не медалька. Йо-моє, я знаю, це 30 крейцерів, напевно. Ух, де болото? Вода, де вода, де вода? Ух. О, говно. Ох, я лопатою, бля, Вася, Вася. Ух. Красава. Мужикові я засадив, так засадив. Півбашки зніс. Курча мама. А це, друзі, я помилився. Це 15 крейцерів. 15 крейцерів, не 30, 15. Іжу ж Маря. Три рази в житті тільки таке знаходив. 1807 рік. Це зробило мій день. Це супер. Мега знахідка.
По-перше, дуже важко копатись в цьому болоті. Кал, грязь і все таке. А по-друге, резину то треба поміняти, бо дуже холодно. Треба щось серйозніше до зимового лісу. Вдіватись і взуватись потепліше. А то ось таких красенів не буде кому копати. Так що порада дружня, одягайтесь потепліше. І взувайтесь також. Це мега знахідка. Ще одна є маленька монетка. Йдемо знову до води, почищу і продемонструю. Що воно таке? Походу, два філінги або знову ж таки один крейцер. Одну хвилинку. Все в одному болоті топчусь. Все на одному місці. Один крейцер 1856 або 58 рік. Вже десь раз третій вимиваю катушку, набирається глини, грязі, болота. Навіть носити невозможно. Десь був сигнал. Во. Во, такого я ще сьогодні не піднімав, друзі. В цьому болоті знахідки на будь-який смак. Тут ритись треба. Точно був кадуб. Точно люди нагинались, відпочивали біля води і навіть не підозрюючи цього, через багато сторіч дарували мені такі знахідки і такі емоції. Це просто щось з чимось. Якийсь Вазел Генгер. Напевно, якийсь німець і Ф. Ми цю Ф сьогодні, друзі, заслужили. Це реально. Такі копи — це просто фантастика. Тож усім копателям побільше таких букв, таких емоцій і ось таких вражень. Ходжу такий і думаю, ну як же так? Хрестики знайшов, до води всі нагинались, воді всі поклонялись, набираючи, і щоб не було іконки, хоча б однієї. Та ні, друзі, а ось і вона. Є одна. Алюмінієва, правда, вбита, знищена. Час її не пожалів. Тож ми її трошки пожаліємо, заберемо ми її звідси і збережемо як історію.
Ось така доволі цікава річ попалась. Шмурдяка попадається. Шмурдяк вже ж демонструвати не буду. Це, якщо не помиляюсь, кришка з люльки. З курильної, що курити. Я так думаю. Відкопав ще одного гудзика. Попередньо були дві пломби в поганому стані. В кінцевому результаті вам продемонструю. Ось. Гудзик. Вушко є, а сам лисий. А тут ось в такому котловані ось така кришечка попалась з іржою знизу. Від чого воно може бути така приблуда? Усе ж таки, моя версія є такою, що тут, ось тут, був саме той кадуб, з якого брали всі воду. А ось там, в тому місці, де було накопичення знахідок, ось в тому місці могло бути місце для відпочинку. Ось, наприклад, якийсь столик, де люди сиділи і відпочивали. Худобу тримали, прив'язували біля себе. І все таке. Коли ось спускались зверху, ось там було поселення. Там були чотири хати, там і ось сюди по тих горбах, по тих пагорбах. І там. Зачепився за ще один сигнал. І монетка. Напевно, вона буде на сьогодні останньою. Час збиратись додому. Ми сьогодні непогано покопали. Це двушка, австріяки, якщо не помиляюсь, і 1910 рік. Почищу секунду. Красива монетка. Гарний стан.
А тут ось так ось. Красивий орел з короною. А нам сьогодні місце для демонстрування знахідок, огляду зробили ось панове лісоруби. Хоч такий із них толк. Ось тут, напевно, за секунду буде огляд наших сьогоднішніх знахідок. Трохи відмив свій робочий інструмент. І наш сьогоднішній огляд, улов. Брав трошки шмурдяка, щоб вам продемонструвати, тому що його багато, викидуєш, розкидуєш по карманах. Ось приблуди, пульки, гудзики. З цим гудзиком, до речі, я вас обманув, тут якась сніжинка зображення. Ось три пломби. Наперсток, іконка, два хрестики цікаві. І ось вони, монетки. А ця сьогодні порадувала. 15 крейцерів. 7 монет. Стан більш ніж задовільний. Сьогоднішній наш вихід був більш ніж вдалим. Не кожний коп є насправді таким. Багато ходиш, нічого не знаходиш, матюкаєш все, на чому земля тримається, образно говорячи. Ну, але коли знайдеш таке місце, то фу, як бальзам на душу. Друзі, всім побільше таких копів, таких вилазок до лісу. Лайки, дизлайки, це мотивує, коменти. Всім мирного неба над головою, всіх благ і до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!